Балі – острів, де зустрічаються амбіції та можливості. Це місце давно перестало бути лише курортом. Сьогодні Індонезія – одна з найдинамічніших економік світу, сьоме місце за В В П, одна з найнижчих інфляцій, двісті сімдесят три мільйони населення та прогноз стати лідером серед країн, що розвиваються до дві тисячі тридцятого року. Саме тут, на Балі, три українські бренди створили щось унікальне.
Мій проект Ready to Fight разом з нашими партнерами Avalon Bali Group будує комплексні апартаменти у серці Балі. Сьогодні важливо, щоб український прапор бачили у всьому світі. Разом ми формуємо спільноту однодумців, які прагнуть жити усвідомлено та розвиватися разом.
Om Apartments, Buddha Club House та TAO Club House – три преміальні апарт-готелі, де девелопмент поєднується зі спортивною культурою, а архітектура – з дисципліною та стратегічним баченням сервісу. Avalon Bali Group – девелопер з українським корінням, який працює на Балі з дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі двадцять п'ятому році компанія стала першим партнером Ready to Fight – першої у світі боксерської екосистеми, створеної Олександром Усиком та Сергієм Лапіним, яка приносить сучасні технології у світ боксу. Керівна компанія Ribas Hotels Group – п'ятдесят шість готелів у семи країнах, одинадцять років досвіду та понад триста тисяч гостей у мережі. Прогнозована операційна прибутковість на третій рік роботи – дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. А зараз Om Apartments – п'ять поверхів преміум-класу в одному з найкращих туристичних районів Балі – Берава, Чангу. вісімнадцять сучасних апартаментів, кожен з внутрішнім двором, басейном або терасою з джакузі. Buddha Club House – це апарт-готель преміум-класу. сто шістдесят три апартаменти в самому центрі Чангу, район Берава, п'ять хвилин до пляжу, з пірамідою на даху для медитацій та всією інфраструктурою всередині комплексу. TAO Club House – це апарт-готель, котрий складається зі ста двадцяти дев'яти апартаментів. Проект розташований у престижному районі Переренан, гармонійне розташування в зеленому оазисі, подалі від міського шуму.
Єдність дає силу, сила дає перемогу.
Партнерство, яке змінює правила гри. Сила бренду Олександра Усика. Досвід Avalon у преміальній нерухомості. Сервіс Ribas Hotels Group міжнародного рівня. Інвестиція з характером.